Нормальний початок походу на останнє тренування року. Тривога. Хвилини дві назад була оголошена. Це означає, що подивимось, чи можна буде потренуватися сьогодні. Ну, бачите, для 30 грудня щось маловато сніжечку. Я би навіть сказав, взагалі нема, там ось качки, щось плавають. Ми відкрили збір на різні речі для роти забезпечення 105-го окремого батальйону 109-ї бригади. Або просто донатьте на збір «Чернігівський баскетбол» для Збройних сил України. Там ми розподіляємо кошти. Скоро буде звіт новорічний за черговий, так би мовити, проміжок часу. Всі посилання будуть під цим відео. Хтось тікає. Женя, привіт.
250 штук.
Останнє тренування. Як самопочуття?
Та добре.
Щось не дуже видно, що добре.
Зараз побачимо.
А під час тривоги ж можна тільки займатися тим, хто плюс 30 же. Ні?
Так і є, так і є.
Так і є.
Петрович змінився трохи. 27 людей зараз на майданчику знаходяться. Дякуємо тобі, Саня Хоменко. Сергій, добрий день. Як найстарший в цьому залі зараз. Побажайте, будь ласка, на Новий рік своїй команді або всім чернігівським баскетболістам щось.
Всіх зі святом. Я перепрошую, вон там керівник прийшов.
Олег, добрий день. Ти як представник у нас суддівського корпусу, значить, в чернігівському баскетболі. Поздоров з Новим роком чернігівських баскетболістів.
Чернігівські баскетболісти, поздравляю вас з Новим роком. Бажаю вам, щоб ви були терплячими, спокійними, зважливими та успіхів у новому році, нових досягнень вам. Перемагайте. Надіюсь, що будуть перемоги.
Она всегда проходит сюда. Они вынуждены смещаться.
Державний, будь ласка.
Євген шукає передачу ліворуч.
Дякую. In your face. Шнурочку скоро хана. Север з молотом рубятся. Як завжди, потери сплошні. В принципі, очков набраних чекати не варто.
Я бажаю всім гарно зустріти Новий рік. Та всім бажаю найкращого щастя, здоров'я та все інше.
Добре, дякую. Давай тоді ставку. Скільки, ну пусть буде Балюта, набере в середньому очок за 4 тури Чернігівського чемпіонату області.
20-30.
20-30?
Да.
Ти що? Стільки у нас набирають взагалі? Втрата, молодець. Тут заняття з бігу проходять ще у нас паралельно.
Давай, давай, краще коло. Все, закончили, хлопці! Слава Україні! Молодці, дякуємо ЗСУ, що тренуються хлопці. Все, складаємо м'ячики, розходимось. З Новим роком всіх! В душовій хтось миється, але заходить туди не будемо. Не будемо смущати.
Новим роком!
З новим щастям!
Молодці. Все, з Новим роком, до побачення. А що, ви газ нюхаєте? А, ні, то балсан. The end of the ролик.